У новий навчальний рік з оновленою освітньою інфраструктурою актова зала загальноосвітньої школи номер 25 отримала нове дихання. Тут вже майже 20 років не робили капітального ремонту. Недолік вдалося ліквідувати лише цього літа. З міського бюджету депутати виділили 160 тисяч гривень. У підсумку відреставрована сцена, вентиляція, помальовані стіни, нова підлога та освітлення. А від старого облаштування кімнати залишилися лише спогади.
Наша актова зала взагалі була в жалюгідному стані. Стіни не мали належного вигляду. Паркет теж був в дуже жалюгідному стані. Крісла поламані. Оскільки на базі нашої школи дуже багато проходить виховних заходів і наші діти виступають, то нам було дуже соромно перед батьками, що в таких умовах вчаться і виховуються наші діти.
Схожа проблема була і в українській гімназії номер 1, де більше 15 років не ремонтували басейн для купання. Тут займаються не лише юні гімназисти, але й учні чотирьох сусідніх шкіл. Реконструкцію плавального об'єкту також вдалося вирішити під час літніх канікул.
Нам все-таки вдалося разом, я вважаю, поремонтувати наш басейн, бо уже він функціонує 16 років. Там було пластикове покриття, і воно до цього часу прийшло в такий не дуже то робочий стан, що не давало можливість ефективно його використовувати. Сьогодні ситуація виправлена.
До речі, 14 жовтня в навчального закладу ювілей – 20 років з дня заснування. Тож кошти на реконструкцію басейну виявилися доречним подарунком. Залишилося поміняти вікна та оновити меблі.